Вітаю вас у Задзеркаллі і з моєї минулої розпаковки. Ем, сьогодні оглянемо з вами колоду Оракул Сяючого Сонця або Променистого Сонця. Мені особисто подобається назва Оракул Променистого Сонця. Ем, оскільки в коментарях, коли я просила вас проголосувати і висловити свої побажання, що з тієї розпаковки ви хочете в першу чергу побачити у мене на каналі, і е, я побачила коментар, що е, ви хочете побачити саме цю колоду. Тому з неї ми і починаємо. Так, пліночку, плівочку зняли. Я давно вже дивилась на цей оракул, чесно кажучи, це зовсім не новинка, не новинка, Red Feather. А, і автори у нас Керолайн Сміт і Джон Естроп. Естроп. Це такий собі алхімічно, астрологічно, кабалістично, <laughs> взагалі тарологічний оракул. Тобто тут все. Тут просто є все. А, всілякі символи, всілякі різноманітні там, а, значки і все таке інше. Ну, зараз будемо дивитися. Я не знаю, чим він мене так приманює. У мене є таке побоювання, що він дуже складний виявиться, що його треба буде прям ретельно вивчати. А я щось останнім часом дуже лінюся і не люблю такі речі, але, але, ну от прям дуже мені захотілося. Щось мені підказує, що цей оракул дуже крутий. Тому вирішила, незважаючи ні на що, його придбати. О, він маленький, виявляється. Я думала, що самі карти, ну, такого стандартного собі розміру оракулу, а він маленький. Десь як Ленорман. Так, якого року у нас книга така пристойна, знаєте, пристойна. І якого року ми бачимо? Ну, дві тисячі другий рік і переведення дві тисячі вісімнадцятий рік. М-м, доволі старенька така історія. Ну, я не знаю, тут ще стоїть вісімдесят восьмий рік, але... А все ж таки не дуже я зрозуміла відносно цієї штуки тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, але тут все-таки сказано, що перша публікація у Великобританії сталася, відбулася у дві тисячі другому році. Connections Book Publishing. Це було перше видавництво. Ну, а друге, ми з вами вже побачили, що це було Red Feather. Так.
Ой, який він класний. <laughs> Прям астрологічна символіка, планети, астрологічні знаки зодіакальні. Угу. Номери будинків по натальній карті, ну, по астрологічному, цьому ж, по астрологічній штуці. Я довго не замовляла цей оракул. Чому? Тому що я не знаюся на астрології. Ем... Ну, але я думаю, що з книгою я розберуся. <laughs> Сподіваюсь, принаймні. Так, і далі поїхали. І далі у нас є пояснення до кожної карти. Все абсолютно розписано. Угу. Так, так, так. Як використовувати? От сонячний рік. А, у нас тут по місяцях розклад. Я на Ленорман щось схоже робила. Схожий розклад. Угу. Так, просте читання. Ну, коротше, і тут як, як це взагалі читати? Хорарне читання. Ухо-хо, ну це щось взагалі таке дуже специфічне. Ну, прикольно, будемо розбиратися. Так, ну, коробочка, от я не люблю, коли так пакуються для книги, вони так зробили, розділили, але все одно вони карти маленькі, тому вони в мене переїдуть в е, окремий е, мішечок. Звісно, що я не буду їх зберігати в цій коробці. Так. Якість дуже класна, ну я не сумнівалася. До речі, цей оракул, мені здається, якщо я не помиляюсь, я бачила його у Містік. А, тому, в принципі, якщо ви хочете якість Містік або просто інший розмір, то можна замовити його там. Але а оригінал виглядає ось так. Ага, він тут розділений. Тут взагалі, ну, типу, блок є, я так розумію, тому що тут, тут бачите, один, два, три, і тут знову один, два, три, різні кольори. Ну, коротше, дивимося, об'єднуємо і дивимося. Ось такий зворот, сонечко ми бачимо. Ідеальний зріз, ну, якість карт, я вже не зупиняюсь. Якість дуже класна, він глянцевий, але не такий, як дзеркало. Ну, дуже-дуже-дуже якісний. Red Feather, в принципі, завжди влаштовує мене якість. Так, трошки нам наблизила камеру, щоб нам було все видненько, тому що карти невеликі, а там прям так все дуже дрібно, але дуже детально намальовано. І взяла перекладач, будемо з вами е, перекладати, власне, кожну нашу фразу, кожну карту.
Фразу на кожній карті. <laughs> Ось так. Твердження. Це у нас твердження. Тобто, коли ми щось стверджуємо, я так розумію. Далі. Придбання. Ну так, це союз, придбання буде. Давайте, наприклад, візьмемо одну карту, перекладемо зараз із книги, щоб розуміти, в принципі. Так, тут по мастям у нас, власне, йде. І масті у нас ось тут, я так розумію, Сонце, Місяць, Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн. Сім. Ну, чомусь тільки сім, ну, ну так, планет, якби мастей і так далі. Тут нам написано, як вони від, будуть відрізнятися між собою композицією малюнка взагалі. Ну і кольором, як я бачу, там кольором номеру, вони будуть відрізнятися. Так, наше завдання зараз, от я хочу карту під номером два перекласти. Одну секундочку, мені для цього знадобиться зовсім трошки часу. Ну і поїхали читати. Придбання. Так, книжечку я прибираю. Придбання. Сонце в тільці, сонце фортуна, тілець матеріальні цінності. Угу. Надзвичайно вишукана одягнена пара на променаді, демонструючи свої вбрання, демонструє свої вбрання для всіх. Наведений вище символ є ритуальною діаграмою вуду, відомою як Ерзулі. Наведений вище символ, яка символізує бажання шлюбних уз і демонструє любов до парфумів і коштовностей. Який саме символ мається на увазі? Чи то це серце, чи то весь оцей символ? Мабуть, оцей весь символ, я так розумію. Добре, особистості сонця, тельця мають сильне почуття цілеспрямованої рішучості та влади. Вони мають природну здатність досягати влади над фізичною матерією, і з цієї причини часто виражають відчуття справжньої цінності матеріальних благ. Ну, тут прям опис тільця йде, так? Тобто тут сильний буде такий упор на саме зодіакальні астрологічні символи. Здатність людей з такою комбінацією будувати та сприяти розвитку разом із сильною потребою в безпеці діє як потужний стимул до досягнення чогось.
Символи сонця в тільці точно знають, що потрібно, щоб задовольнити всі їх потреби. Точно знають, що вони хочуть, <laughs> я б так сказала. І нехай ніщо не стоїть на шляху до цього. Ну, це правда, дійсно, от про тільців, якщо так узагальнити дуже, можна так сказати. Хоча я дуже чесно скептично ставлюся до оцих там гороскопічних таких типологій, знаєте, коли от прямо там всі тільці, вони отакі, там всі риби, вони отакі. Ну, звісно, ні. Але так в загальному можемо припустити. Емоційні та чутливі люди з цим аспектом мають сильне почуття прекрасного та цінують хороші речі в житті, риси, які роблять практично практичний характер справжнім, ну, додають якби романтики до практичного характеру. Я ж трошки підправляю, тому що переклад дикий, ви ж розумієте. Це ж у нас Google Translate. Великий комфорт дуже приваблює сонця тіл, тіл, ну, тільців, якби сонячних тільців, так я би сказала, і є стимулом для прийняття рішень. Але ця любов до комфорту гарантує, що зміни не прийдуть легко, і вперта та свавільна натура тільця може чинити опір, навіть завдаючи собі збитків якихось, завдаючи собі шкоди. М-м-м. Тобто, ну, настільки вперті люди, так? У читанні ця карта, у читанні ця карта демонструє сильне бажання досягти фінансової незалежності та часто вказує на здатність зібрати ком-, комфортну суму грошей. Небезпечно, коли ця карта з'являється, небезпека, коли ця карта з'являється, полягає в тому, що природна любов до життєвих задоволень виражається в жадібності, переходить іноді, да, в жадібність, надмірно пишній поведінці та показусі. Ага. Карта також, карта також вказує на потребу зберегти власність і може свідчити про те, що ви намагаєтесь володіти нею. Події, ті, що включають задоволення, мистецьке заохочення або дороге задоволення, стійкість до змін, суперечка про майно, виявлення чогось цінного, виграш, подарунок або раптове отримання грошей. Слухайте, ну, дуже круто, звісно. Мені дуже подобається опис. Не можу сказати, що тут, тут дуже розгорнуто, я би, чесно, написала, мабуть, трошки коротше, мабуть, так я і зроблю в своєму конспекті, тому що для цього оракулу точно потрібен буде конспект, принаймні мені так точно. Ну, я не зможу просто от запам'ятати кожну з цих карт, тому я думаю, що е, все ж таки це один з тих оракулів, який потребує пропрацювання. Реально, не всі оракули потребують пропрацювання, є оракули, які одразу зрозумілі, одразу береш і працюєш, є оракули, на яких там на кожній карті одразу є значення, цього достатньо. А тут прям потрібна книга сто відсотків і пропрацювання цієї книги, ну, я просто бачу, що мені потрібен буде конспект. Ну, от на прикладі однієї карти, звісно, зараз кожну карту я отак перекладати не буду. На прикладі однієї карти ми з вами подивилися. І тепер я просто буду перекладати назву кожної карти, в книгу не зазираю. Так, далі у нас Універсальність. Універсальність. Угу. Ну, от бачите, я би не ризикнула все ж таки оракульно, просто от так, без книги трактувати цей оракул. Тому що тут оракульно просто любов, просто якийсь connection, просто якийсь союз, а в реальності там взагалі випіндрьож, матеріальні цінності, <laughs> тобто абсолютно не те, що здається на перший погляд. Тому оці от символи, які у нас ідуть вгорі, вони дуже і дуже важливі. І їх треба, там теж в книзі це зазначено, як ми зрозуміли. <clears throat> Попри оці всі там символіку астрологічну, є ще якісь там, ну, от, символ вуду тут ми побачили, там десь, можливо, ще з якихось інших культур. Це щось, не знаю, можливо, шумерське, винахідливість. Ну і оракульно, розумієте, в кожного ж будуть свої асоціації. Я думаю, все ж таки варто опиратись на авторську думку, тому що в мене, наприклад, ворон асоціюється з Одіном і мудрістю, і з новинами. Да? <laughs> В когось ворон асоціюється там зі смертю, чи, чи ще з якимось потайбіччям, ще з якимись речами. Тому дуже так, ну, фортуна, удача наша, health, здоров'я, тут єгипетська тема, гляньте, тут грецька якась тема, гармонія, рівновага. <clears throat> Так, це слово витримка. Витримка. Схоже на сюжет карти сила. Ентузіазм. Ну, власне, так воно і перекладається. Ентузіазм. Угу. Досягнення. Ідеалізм. Vision, ну це вид, вид, бачення, навіть не видіння, а бачення. Protection, захист. Exaltation, це, мабуть, екзальтація? Екзальтація, так. Так, і це в нас вже пішли карти місяця. Дивіться, ми плавно перейшли. І тут у нас символ, який нас цікавить в картах сонця, масть сонця, дванадцять карт. Тобто по дванадцять карт кожна із семи мастей. Тут у нас символ в масті сонця був вгорі і жовтеньким підсвічений був номер. У масті місяць у нас блакит, ну, таким ліловим, фіолетовим підсвічений номер, підпис і символ у нас внизу. <coughs> Перепрошую, <clears throat> ледь не пропустила цей момент. Так, далі. Adaptability, ну це адаптивність, мабуть, я так собі думаю. Адаптаційність. Тут у нас індуїстська якась тема, так? Індуїстське, індуїстські божества.
Внизу якісь рептилоїди, <laughs> я не знаю. Ну, він однозначно цікавий, цей оракул. Незважаючи на те, що йому вже стільки років, його, так вам по секрету скажу, дуже сильно люблять закордонні тарологи. Я часто дивлюся відеорозклади саме англомовні, мені просто дуже подобається там стиль, манера, і прям дуже часто вони використовують цей оракул. І прямо от мені захотілося. Дружба. Ем, так. Подяка. Appreciation. Е, ну, це більше, як, знаєте, типу, говорять appreciate, це цінувати, appreciation. Ну, подяка, так, бути вдячним, так, дійсно, бути вдячним, цінувати, бути вдячним за щось. Тут у нас ріг добробуту такий зображений, і ластівка, клас. Ну, я, я однозначно зацікавлена. Я вважаю, що це дуже вдалий вибір. Отже, це порядок, наскільки я розумію. Замовити. <laughs> Мені перекладає, як замовити. Я думаю, що це порядок, от, мені так здається, якщо я правильно пам'ятаю. Компанійство. Ну, для таких спірних моментів, коли Google перекладач, ну, зовсім по-дикому щось мені видає, в мене є ще й паперовий перекладач, мій шкільний, <laughs> тому я звертаюсь до нього. Він, чесно, іноді буває точніший. Power, ну це сила у нас, сила. Оптимізм. Ну, теж тут такий символ цікавий. Це практичність, мабуть. Практичність, так, я не помилилась. Independence, незалежність, empathy, емпатія. Так, дванадцять карт місяця закінчились. І наступний у нас хто? Меркурій, здається. Так, я закрила цю книжечку. Повертаюся до книжечки. От-от-от вона. Е, Меркурій. Меркурій. Ну, власне, він тут у нас і зображений, наскільки я розумію, якщо я не помиляюся. І у нас, ви бачите, як Меркурій буде зображений, яка композиція карти буде. Зараз, секундочку. Угу. Так, і написано у нас тут «Неспокій». Карта називається «Неспокій». Може, мається на увазі якась метушня, тривожність, щось таке. Resistance. Опір. Опір. Вау, яка гарна карта.
Хвилення. Це щось дуже дивне. Зараз щось таке дивне видає. Збудження. Це збудження, ребята. Хвилення, хвилювання. Хвилювання, збудження. Коли людина схвильована. Інтуїція, знову індуїстська тема якась іде. Драма. Ну, тут якби не переплутаєш. Бачите, скільки символіки різноманітної на карті. Так, це не знаю. Увага. Influence – це вплив, здається, якщо я не помиляюсь. Вплив, так. Екстремізм. Ну, як мені перекладач. Екстремізм. Ні, по-іншому, я думала, можливо, якийсь епітет дасть. Е, синонім, точніше, перепрошую. Discovery. Відкриття. Ви скажете, ну всі ж знають, там Discovery Channel, але хто знає, як воно перекладається. Я от, наприклад, не знала, що це відкриття. Організація. Оригінальність, мабуть. Ну так, оригінальність. Inspiration – це натхнення. Lust – це хіть, здається, якщо я не помиляюсь, це хіть. Хіть. Так, дійсно хіть. Romance, романтика. Боже, яка краса. Так. Лестощість, льстивість, мабуть, отак. Ну, лестощі, коротше, коли комусь лестять. Birth, народження. Крутяк. А, так, у нас вже пішла, пішла зовсім інша тема, я забула. Це Венера. Це у нас масть Венери пішла. Affair – це побоювання, мабуть. Афера. Афера, бачите. Хоча я, я буду уточнювати. <laughs> Дискримінація. Так. Нерішучість. Секрети, таємниці. Flirtation. Залицяння, мабуть, так? Флірт. Ну, просто флірт. Флірт, залицяння таке. Convention – це угода, мабуть, так? Наскільки я. Конвенція. Detachment. Від'єднання. Submission. Субмісія, да? Подача.
Імпульсивність, оборона. Так, це наступний вже у нас Марс. Це вже у нас Марс. Рішення, сварка, егоїзм, крити-, критицизм, критика, вибір, помста, домінування, авторитет, повстання. Е, ну, це повстання або мятеж, бунт, ну, щось отаке. Escape, escape, що таке escape? Вихід, здається, втеча, втеча, втеча. Так, і наступний це у нас Юпітер, масть Юпітер, підприємство, статус, блеф, спекуляція, публічність, гласність, patience, терпіння, переговори, маніпуляції, принцип, контроль, інновації, seduction, спокушання, ризик. Наступне це у нас Сатурн. Остання масть, масть Сатурна. Ризик, показування, ну, проявлення, не проявлення, ну, хай буде показування, не дуже гарне слово, поки що не можу згадати відповідне. Концентрація, благодійність, щедрість, ізоляція, devotion, відданість, спадок, виконання, багатство. Так, зараз звертаюсь до перекладача. Ексцентриситет. Хм. Теж треба буде подивитися ще відповідник якийсь. Втрата, loss. Все. Все, ми завершили. Подивились. Так, ну я вам що хочу сказати за цей оракул. Я однозначно рада, що я його нарешті придбала. З одного боку рада, з іншого боку я в шоці, де мені взяти двадцять п'яту годину в добі, щоб, <laughs> щоб вже вписати туди вивчення цього оракулу, тому що карт, як ви бачите, дуже багато.
Сім мастей по дванадцять карт. Ну, це дофіга. <laughs> Коротше, це дуже дофіга. І кожну карту перекласти, і, як я для себе помітила, законспектувати, не просто перекласти, тому що, ну, правда, от я хочу прям законспектувати. Е, і тут, мені здається, навіть в книзі не все є, а можна ще ж пірнути глибше, подивитися оці символи, що це за символи. В книзі є типу натяк на це, але там не розкритий прямо цей символ, що це за символ. Але ж можна пірнути глибше, розкрити прямо цей символ. Тут сказано, що це символ вуду. Ну, тобто, рулимо у вуду, шукаємо, інтернет нам в допомогу. Ну, принаймні, я так працюю, я так опрацьовую колоди. І дивимося, що це за символи, що вони означають. І тут просто кладязь інформації, мої любі. Тут просто неймовірно. Єдиний момент, з якістю все класно, розмір дуже класний, якби він був великий, то за рахунок того, що тут дуже багато карт, було б дуже незручно. Чесно, мені, мене дуже радує, що прям такий маленький розмір. От кому подобаються отакі, типу, ретро-стиль малюнків, тут прям такий, ну, от ретро-ретро. Якась така і Еллада, і, і тут і єгипетські я бачила якісь штуки, тут прям середньовіччя, середньовіччя, Європа, ну таке. Мені подобається особисто, прям подобається, дуже класно. Тому, кому подобається стиль, однозначно це дуже класний варіант для роботи, для ворожіння. Я думаю, що він дуже класно буде давати відповідь. Набагато, ну мені чомусь здається, що це буде набагато краще там всіляких таких простеньких циганських оракулів. В мене вони теж є, я ними теж користуюсь і в жодному разі не хочу їх там применшувати їх цінність. Але от в мене таке враження, що цей оракул прям набагато більш такий ємнісний, йомкий. І прям, прямо так. Класно, він, він прям крутий. Ну, зараз я нічого діставати не буду, бо ми з вами нічого не зрозуміємо. Треба спочатку попрацювати. Але так, бачите, я не помилилась, що оракул дуже складний. Ну як, складний в тому плані, що з наскоку його не візьмеш і просто треба засісти за нього і пропрацювати. Тому що, ну реально, є колоди, які просто одразу дістаєш з посилки і одразу береш і працюєш. Ну реально. А є такі, які, ну, потребують уваги, потребують часу. Ну, просто це, це даність. <laughs> Так воно є. Дякую вам за коментарі усім. Дуже вам дякую. Це дуже допомагає просунути канал, замотивувати мене знімати наступні відео. І до зустрічі в Задзеркаллі.